Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Сьогодні будуть готові роботи червня, і так їх небагато, але вони для мене переможні. <laughs> Абсолютно переможні, і половина готових робіт не мої. Але я теж ними ділюся, тому що вони теж є в моєму житті. Отже, самою першою готовою роботою і першим моїм майстер-класом по виробу на в'язальній машині це ось цей топ. Цей топ брав участь у конкурсі від магазину "Анже", магазин пряжі, у проєкті "Візерунки ЮА" Тамари Новікової, її канал "В'яжу на дивані". Отже, залишу всі посиланнячка під, звичайно ж, під відео, ви проходьте. Обов'язково заходьте в телеграм-канал "Візерунки ЮА". Це величезна бібліотека візерунків, майстер-класів, інформації корисної, зібраних в одному місці. І вони всі ще й по поличках розкладені, кожна поличка має свою назву. Візерунок спицями, простий, для новачків, рівень нульовий і так далі, і тому подібне. Тобто там не загубишся, ти просто заходиш, листаєш і шукаєш те, що тобі потрібно. Отже, натхнення там мільйон, цікавої інформації мільйон, і саме головне, це все українською мовою. Ні, я не погано ставлюся до російськомовних дівчат, не треба перегибати, не треба ображатися, не треба в мене просити ні за що пробачення, тому що я просто люблю свою мову. Все, я нічого з цим не можу поробити. Якщо я в цьому винна, то я прошу вибачення, тому не можу з собою нічого поробити і все. Просто закрию цю тему на даному відео. Далі. Готова робота. Це топ. Топ зв'язаний на машині, на двохфонтурній машині, яка є дуже схожою на Silver Red SK280, але вона є китайським аналогом. Не скажу, що без якихось там проблем воно зв'язалося. Звичайно ж, були трішки складнощі у вив'язуванні візеруночка, тому що трішки є неполадочки в машині, і вони не хотіли працювати гарненько і гладенько. Тому це все таке.
Топ зв'язався, виправся, 300 грамчиків він важить. Його загальний розмір 59 ширина в районі підрізів і 58 довжина від плеча до низу виробу. Тобто досить великий, практично 60 на 60 спинка і практично 60 на 60 перед. Але він не мав бути таким великим, звичайно ж, по зразках я все вимірювала, вираховувала, випрала, заблокувала, приміряла, відфотографувала, все гаразд. З'їздила в той день в місто, було 20 градусів тепла, мені не було жарко взагалі в ньому, абсолютно комфортний, абсолютно, ну, ніякого дискомфорту я не відчула, чи задухи, чи то, що мені занадто тепло. Ні, абсолютно, тим паче, що ще зверху я була в джинсовій куртці. На рахунок комфорту супер, на рахунок м'якості до тіла це щось неймовірне, просто хмаринка. Ну, я не знаю, як порівняти, ну, як ватка. Ну, воно дуже-дуже ніжне, дуже приємне до тіла. Тут в мене теж претензій ноль. Ну, приїхала я з міста і, відповідно, треба випрати виріб. Я його випрала і просто кинула на полотенце, щоб сох, не блокуючи. І побачила, що топ добряче перекосив. В місці швів бокових полотно витягнулося. Два хвости я маю по боках, таких непоганих хвости, я вам скажу. І він розтягнувся. Він розтягнувся в ширину, в довжину нема жодних претензій, він розтягнувся добряче в ширину, і ось ці хвости по боках, і цей перекос. Одним словом, я зараз відпарила топ, я його нарівняла відпарювачем, наскільки могла, приблокувала легенько, щоб від відпарювача воно вистигло і трішки волога зійшла. І він виглядає досить непогано, я так вважаю. Ось, але є ось це. І воно мені не подобається. Воно надто широке. Це некрасиво. Це некрасиво. Мені не подобається. Ось такі вушка спаніеля в мене тепер є. По спинці теж все мене влаштовує, все гарненько. Не знаю, чи це недоліки мого якогось недосвідченості, я так думаю. Ось, в чомусь щось відбулося. Потрібен перев'яз, потрібно розпустити і перев'язати. З огляду на складність візерунка, я не впевнена, що я ще раз буду перев'язувати з цим самим візерунком. Я не впевнена, хоча виглядає він дуже класно. Це такі ромбики. Ось так от. Ну, мені подобається. Це цікаво.
І красиво. Но не досконало. Буду працювати, буду переробляти. Хочу переробити, вже замірявши ці розміри, знаючи свої петлі і ряди, перерахувати ще раз і перев'язати по тому самому майстер-класу, щоб зрозуміти, чи це недолік майстер-класу, бо якщо так, значить його треба забирати з YouTube. Тому потрібно все ще раз провірити. Це буде моїм таким домашнім завданням на, не знаю на коли, насправді, тому що планів багато, але такий план тепер в мене з'явився. Є гарний досвід, є гарно проведений час, тому що доня мені допомагала його в'язати, бо там дуже багато маніпуляцій з голками, машини, які справні, самі ці голки вводять в роботу. Моя машина скидає просто петлі, і тому треба вводити голочки за допомогою декерів в роботу. Дуже багато таких непотрібних операцій, яких нормальні люди на машинах не роблять, <laughs> то ми з донечкою це робили днями і ночами, тому що з майстер-класом ми не встигали. Ось, ну але результат є. Ну, я кажу, мені все подобається. Ну, не все. Ось така готова робота. Ниточка гарна, але чи купила би я її ще раз, я не впевнена. Не впевнена. Ось такі справи. Після прання я прала бальзамом для волосся. Перший раз шампунчиком, дуже було м'якенько, супер. Бальзамом ще м'якше, ніж шампунем. Але коли висохла ниточка, вона вся так як підсушилася, така жорсткувата стала. Але після відпарювання відпарювачем все знову стало на свої місця, м'якенька, ніжна, гарна ниточка. Але <laughs> залишається одне але, дуже багато нюансів. Не люблю косину. Мені дуже подобаються ці всі катулічки, які виглядають, ковтунці. Все мені подобається, всі ці потовщення, потоншення. Ну, взагалі, воно в лицеві виглядає насправді теж дуже крутезно. Може, і не варто було заморачуватися на візерунок, але ось косина мене бентежить, тому що я стою рівно, а мої шви один тягне мені ближче до пупка, і так далі, ви розумієте.
Далі, наступною готовою роботою були шкарпеточки, довгограючий процесик, шкарпеточки, які я в'язала в тесті нашої Олічки, її канал В'язальні бесіди. Вона запросила дівчаток в тест, і я теж напросилася, тому що думала, що я ого, а я <laughs> отаке. Шахенмайер Регія, Котон Юні. Це ниточка, яку мені подарувала наша Юлічка Ганс з Німеччини. Це дівчинка з Казахстану, яка багато років живе з сім'єю в Німеччині і на повне серце любить Україну, за що ми її любимо в 100 разів більше. На її канал я теж залишу посиланнячко внизу, проходьте і підтримуйте Юлю так, як підтримує вона нас. Ось така ниточка бавовняна. Що тут бавовна і що? І ще щось. Ну, я, як завжди, без окулярів, так собі не дуже. 100 грамів. Регія Котон, одним словом. Бавовняна ниточка. Ось такі шкарпеточки. Дуже цікавий візерунок, не зовсім простий, тому що він логічний та не зовсім. Є збої, на яких ти робиш помилки, тому що уважною треба бути абсолютно. Сушу по дві шкарпеточки, тому що в'яжу теж по дві шкарпеточки відразу і сушу їх теж відразу дві. Ось, що я вам хочу сказати. Шкарпеточки чудові, але в резиночку потрібно було якийсь еластанчик. Треба було якийсь еластанчик, я вже про це подумала, я вже його купила і буду пробувати додавати, тому що ці шкарпеточки 52 грамчики, в мене залишилося ще, тому буду ще в'язати одні, десь там щось там додам, п'ята, манжет, не знаю, мисок, носок і щось буде інше. Одним словом, дівчатка, в'язала довго, тому що я неуважна, робила помилки. В'язала довго, тому що були більш важливі, на мою думку, суб'єктивну речі. Взагалі можна було зв'язати досить швидко, вони в'яжуться легко, тому що підошва лицева, а тут візеруночок. Ось так от виглядає. Ну, класно, дуже класно, дівчатульки, я дуже задоволена. Ви слідкуйте за Оліним каналом, скоро опис вийде в люди, тож підтримуйте нашого майстра і слідкуйте за оновленнями. На розмір 39 я в'язала спицями 2, старалася в'язати вільно, наскільки могла, але потім щось пішло не так. І вже мисочки, носочки, мабуть, все-таки, я вже так зажала, що навіть петель толком і не видно. Ну, одним словом, не протруться вони на носках, це гарантовано. Далі, дівчаточка, далі готовою роботою був Вовчик з мультика Капітошко. Я ввімкну про нього вімкнення і кілька фото, ну не передає на фото всю його красу, він якийсь такий недолугий на тих фото, я вже і знизу, і зверху. Це як в Світланки було з бегемотиком. От це та сама історія, Світлана в'язання для душі, вона колись в'язала бегемота і теж не могла його сфотографувати. З вовком в мене була та сама історія, але ви бачили, як він створювався, хто не бачив, подивіться, дуже веселе відео. І презентую.
Готова робота червня. Перша іграшка зв'язана в червні. Ось такий вовчик. Вовчик з мультика Капітошка. Ось такий малюк, такий посміхульчик. Красень. Просто красень. Ось такі лабулі в нього, все як положено. Посмішка, все-все-все. Отже, дівчатка, зріст вовчика 33 см, вага 352 грамчики. Ось така сіра ниточка Himalaya Velvet, пішов цілий моточок, і на ручки, і на вушка ми давали дольче. Номерів, кольорів нічого не знаю, не збереглося ніяких етикеток, і це теж дольче, то півмоточка пішло. Отже, затратна іграшка по ниточках, але вона дуже-дуже класна. Тут травка, якась травка будь-якого, не знаю якого навіть, якої марки. Ось, нема навіть що сказати, в'язала без майстер-класу, точніше, Знову ж таки, в'язала ж його не я, в'язала його моя Аліночка. Я вже дов'язувала лише ручки і вушка і збирала вовчика докупи, а все решта повністю в'язала моя Аліночка. Я якраз дов'язувала шкарпеточки в тесті. Ось, а вона була біля мене, я їй казала, що в'язати, які рядочки, і вона в'язала. І все вийшло якнайкраще. Мені здається, він дуже-дуже схожий на малюка з мультика. Ми роздрукували собі картинку, знайшли, і по картинці плюс-мінус старалися його відтворити. Дуже мені сподобалась іграшка, справді дуже. Багато пришивань, звичайно ж, але іграшка цього вартує. Ось такий малючок для малючка, який обожнює капітошку, а особливо вовчика з капітошки. Ось така готова робота червня.
Ну що ж, ви зрозуміли, що в'язала Аліночка, збирала і трішки декорувала я. Спільна робота готова, але в загальному це Алінчина готова робота. Ще одною Алінчиною готовою роботою була робота, яку я ніде не показувала, тому що, в принципі, не мала де показувати, влоги зараз не знімаю і, в принципі, не мала де показати. Це ось така бджола. Замовили мені для дівчинки ось таку бджілку. І так як я в'яжу свою футболку з Алізабела Амбре Батік, у нас ось таке жало, все як положено. Ось така красуня. То я попросила доцю. Я попросила доцю, щоб вона зв'язала, тому що я знаю, що якість її в'язки зараз не відрізняється від моєї нічим, стовпчик до стовпчика. І я можу довірити їй замовлення цілком просто, як з Вовчиком, так і зараз. А я собі за той час петляла футболочку. Написала мені Галенка в коментарі, що футболочку ще два рази присісти і дов'яжеш. Не виходить, тому що в'яжу по 10 рядочків в день, а потрібно там 100 з копійками, тому це буде дуже короткий топ, дуже відвертий, я не готова, тому ще кілька разів треба буде присідати до нього добряче. Ось, щодо бджілки, це Ярнарт Дольче, і жовтенька, і коричнева, і біленька. Оченятка фарбовані блакитні, наповнювач холофайбер, звичайно ж, розхід ниточки 50 грам пішло всіх разом ниточок, вага готового виробу 128 грамчиків. Тобто наповнена бджілка теж так не слабо.
І її розмір 21 на 10 см. Ось така красунька, ось така улибака. Ще, можливо, зроблю їй щічки розовим, але не знаю, не впевнена, що хочу ще щось сюди ліпашити. Відфотографую, кину замовниці і що вона скаже, тому що ми в'язали по фото вже іграшки, яку вже замовниця колись для донечки купувала. І по цьому фото я абсолютно побачила, що я дуже добре роблю, що я набиваю іграшки добре і вони тримають свою форму, тому що дуже-дуже зношена виглядала іграшка. Ось така бджілка Алінчина. Я теж лише пришила крила, закрила жало і вишила мордульку. Повіки, брівки і посмішку. Ось така чудо. Ось такі справи, ось такі готові роботи. Звичайно ж, ви всі знаєте, що ми ще і білили, фарбували, малювали, боже, що ми тільки не робили. Але цього року не такі об'ємні великі ремонти, бо по багатьох класах скромно, тільки пофарбували підлогу і все. Але були класи, особливо випускні, які мали здати кабінет в найкращому стані, то треба було попрацювати. Ну і бурячки, куди без них, ми ого-го, як на бурячках відпочили. Ось, зараз починаються вишеньки, порічки, смородинка. Всім багатого врожаю, і нам теж треба буде ще з цим попрацювати. Тому про в'язання зараз так собі, злегка. Але щось в'яжеться, щось буде, щось будемо показувати, чимось будемо ділитися. До зустрічі наступного разу. Дякую вам за перегляд, за підтримку, за всі ваші неймовірні коментарі. Я мега дякую за те, що радієте разом зі мною і переживаєте, коли переживаю я. Я насправді дуже дякую, дівчаточка. Всіх обіймаю, цілую. Всім бувайте, па-па-па-па.